Добрий день. Розглянемо е, тему е, різносторонній трикутник. Різносторонній трикутник. Е, при вивченні цієї теми дуже е, важливу роль відіграють е, не тільки формули, а і властивості, значення, е, значить, е, теореми. Розпочнемо повторення із ознак рівності трикутників. Якщо дві сторони і кут між ними одного трикутника дорівнюють відповідно двом сторонам і куту між ними другого трикутника, то такі трикутники рівні. Тобто, якщо в деякому із трикутників дві сторони і кут між ними відповідно дорівнюють іншому трикутнику двом сторонам і куту між ними, то ці трикутники між собою будуть рівні. То ці трикутники між собою будуть рівні. Друга ознака рівності трикутників. Якщо сторона і два кути, які прилягають в одному трикутнику, відповідно дорівнюють стороні і двом кутам, які до, до, до неї прилягають в іншому трикутнику, то ці трикутники рівні. І третя ознака. Якщо три сторони одного трикутника відповідно рівні трьом сторонам другого трикутника, то трикутники рівні. Ці теореми потрібні для того, щоб значить, знаходити або порівнювати відповідні елементи. Відповідні елементи. Тобто, якщо, наприклад, в нас є в трикутнику відомі три елементи, тобто сторона і два прилеглі кути, і ми побачили, що трикутники рівні, звідси робимо висновок, що і дві інші сторони також є між собою рівними. Тобто сторона С Б дорівнює С один Б один, сторона А С дорівнює стороні А один С один і кут С дорівнює куту С один. Значить, тобто з рівності трикутників ми маємо, з ознак, за ознакою рівності трикутників ми маємо рівність всіх елементів цих трикутників. Всіх елементів цих трикутників. Розглянемо ще наступні властивості. Сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Знайома і відома нам, відома нам властивість. Якщо в рівнобедреному трикутнику, якщо ми маємо рівнобедрений трикутник, то в нього кути при основі рівні. То в нього кути при основі рівні. Ще одна властивість. Значить, висота, медіана і бісектриса, проведені до основи рівнобедреного трикутника, між собою співпадають. Між собою співпадають.
Зовнішній кут трикутника. Значить, зовнішнім кутом трикутника називають такий, називають такий кут, називають такий кут, який є суміжний з внутрішнім. Значить, тобто зовнішній кут чотири – це є зовнішній кут, тому що він є суміжний з кутом три, а кут три – це є внутрішній кут трикутника. Є така властивість зовнішнього кута трикутника, що цей зовнішній кут дорівнює сумі двох внутрішніх несуміжних з ним. Тобто кут чотири дорівнює кут один додати кут два. Кут один додати кут два. Е, наступна, е, наступний матеріал. Значить, ми розглянемо е, значить, таке, таку основну лінію трикутника, яка називається медіаною. Медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Тобто, якщо ми маємо трикутник, то відрізок А М один буде медіаною, тому що він вершину А сполучає з точкою М один, яка є серединою сторони Б С. Є така властивість медіан, медіани трикутника. Якщо провести всі три медіани трикутника, то вони перетнуться в одній точці. Ця точка має особливу властивість. Кожну медіану ця точка М, кожну медіану ця точка М ділить на два відрізки. Ну, наприклад, медіана А М один точкою М поділилася на відрізки А М і М М один. І е, чарівна властивість е, медіани. Відрізок А М є в два рази більший від відрізка М М один. Ну і аналогічно відрізок Б М в два рази більший від відрізка М М один. І відрізок С М в два рази більший від відрізка М М три. М Н три. Бісектриса трикутника – це є відрізок бісектриси кута, який сполучає вершину із протилежною стороною. Тобто, якщо А Л один – це бісектриса кута Б А С, то відрізок А Л один, значить, буде називатися бісектрисою трикутника. Бісектриси трикутника також перетинаються в одній точці. Причому точка перетину цих бісектрис має особливу властивість. Вона знаходиться на одинаковій відстані від всіх трьох сторін. Від всіх трьох сторін, тобто є центром вписаного у цей трикутник кола. Е, ще раз, значить, е, центр кола, вписаного у трикутник, знаходиться на перетині бісектрис цього трикутника. На перетині бісектрис цього трикутника.
Висота трикутника, значить, це є найкоротша відстань від вершини до протилежної сторони. Тобто, фактично, перпендикуляр опущений з вершини А на сторону Б С. На сторону Б С. Навіть значить, трикутники бувають довільні, і тому висота може бути, може бути і за межами цього трикутника. Якщо трикутник буде тупокутний, то ми знаходимо відстань від точки А не до сторони Б С, а до прямої, яка містить сторону Б С. Висоти також перетинають, всі три висоти також перетинаються в одній точці. Також перетинаються в одній точці. Особлива властивість. Значить, якщо з однієї вершини провести висоту, медіану і бісектрису, то бісектриса знаходиться між висотою і медіаною. Медіана е, таким чином виходить найдовший відрізок, який сполучає, найдовший особливий відрізок, який сполучає вершину з протилежною стороною, а висота найкоротша, бісектриса знаходиться між ними. Бісектриса знаходиться між ними. Катет е, прямокутного трикутника, що лежить навпроти е, кута тридцять градусів, дорівнює половині гіпотенузи. Це є особлива властивість прямокутного трикутника. Якщо в прямокутному трикутнику є кут тридцять градусів, то катет, який лежить навпроти цього кута, дорівнює половині гіпотенузи. Ну або е, інше, інше формулювання, значить, гіпотенуза в два рази більша від катета, який лежить навпроти кута тридцять градусів. Навпроти кута тридцять градусів. У прямокутному трикутнику медіана, проведена до гіпотенузи, дорівнює половині цієї гіпотенузи. Тобто, якщо ми медіану в прямокутному трикутнику проведемо медіану з вершини прямого кута, то вона буде дорівнювати половині гіпотенузи. Нерівність трикутника також є особлива е, властивість е, трикутника, за допомогою якої можна перевірити, чи взагалі з будь-яких відрізків, трьох відрізків, можна побудувати трикутник. Значить, е, тому е, є такі особливості, що кожна сторона трикутника менша від суми двох інших його сторін, але вона буде більшою від різниці сторін. Причому треба від більшої сторони віднімати меншу. Математично це можна оформити яким чином? Що сторона є більша від модуля різниці, значить, двох інших сторін і менша від суми цих сторін. І менша від суми цих сторін.
Розглянемо наступна, наступне поняття, яке стосується довільних трикутників, тобто різносторонніх трикутників. Це є поняття подібності. Звернемо увагу на те, що трикутник А Б С і трикутник А один Б один С один, вони мають одинакову форму, але різні розміри. Одинакову форму, але, але різні розміри. Тобто, що це означає? Це означає, що кут А дорівнює куту А один, рівні ці кути, кут Б дорівнює куту Б один і кут С дорівнює куту С один. Але розміри їхні є різні. Розміри їхні є різні. Тобто це, це означає, що е, відношення, тобто коли я поділю сторону А Б, поділю на відповідну сторону А один Б один і знайду інші відношення, тобто сторону Б С поділю на сторону Б один С один і сторону А С поділю на сторону А один С один, то виявиться, що ці частки або ці відношення будуть між собою рівними для подібних трикутників. Для подібних трикутників. Метод подібності використовується при розв'язуванні великої кількості задач. Великої кількості задач. Слід пам'ятати, що, е, значить, е, що означає, що трикутники подібні. Причому не обов'язково всі знаходити, точніше перевіряти всі відношення і всі, е, значить, всі рівність всіх кутів. Якщо зверніть увагу на те, що ми знаємо властивість, що сума кутів трикутника дорівнює сто вісімдесят градусів. Таким чином, якщо два кути одного трикутника відповідно дорівнюють двом кутам другого трикутника, то ці трикутники будуть подібні між собою. Вже третій кут шукати не потрібно, тому що ми його можемо легко знайти, використовуючи цю властивість. Далі, наступна властивість. Якщо в нас один кут трикутника дорівнює іншому куту трикутника, і відношення відповідних сторін, тобто Б А поділити на Б один А один буде дорівнювати А С поділити на А один С один, і кут А дорівнює куту А один, в такому випадку ці трикутники будуть подібні. Ну і третя ознака, яка випливає із другої ознаки рівності трикутників, якщо два кути, якщо, якщо три, якщо з третьої ознаки, якщо відношення е, відповідних сторін є рівні, то ці трикутники є подібні. То ці трикутники є подібні. Е, значить, е, розглянемо таку властивість бісектриси трикутника. Бісектриса трикутника ділить сторону, до якої вона проведена, на відрізки, пропорційні двом іншим сторонам. Тобто, якщо ми з деякої вершини проведемо бісектрису, тоді в такому випадку А Б Поділити на Б Л. Зверніть увагу, як я дію. Значить, тобто з вершини виход, бісектриса виходить з вершини А. Починаю йти по кругу. Тобто А Л поділити на Б Л. Дорівнює, знову ж таки, виходжу з вершини А, А С поділити на С Л. На С Л. Ну, зрозуміло, що ми за властивістю пропорції ми можемо, ми можемо переставити А С і Б Л місцями, і рівність не порушиться. Тому цю ж саму властивість можна записати як А Б поділено на А С дорівнює Б Л поділено на С Л. Тобто відношення сторін трикутника, які з якої виходить бісектриса, дорівнює відношенню відрізків, на які вона, відповідних відрізків, на які вона поділяє протилежну сторону. Які вона поділяє протилежну сторону. Розглянемо таку задачу. Трикутнику задано всі три сторони, задано всі три сторони, і потрібно знайти відрізки, знайти відрізки, на які поділяє бісектриса, на які поділяє бісектриса, значить, С Л, значить, ці, ні, бісектриса А Л, так? Значить, бісектриса А Л поділяє, значить, протилежну сторону. Тобто ми бачимо, що, значить, за властивістю А Б поділено на А С дорівнює Б Л поділено на С Л. Якщо ми відрізок Б Л позначимо через Х, тоді відрізок С Л дорівнює дев'ять відняти Х. Підставимо значення, і ми, коли скористаємося властивістю пропорції, тобто перемножимо навхрест, ми побачимо, що у нас вийде чотири ікс дорівнює сімдесят два відняти вісім ікс. Тому дванадцять ікс дорівнює сімдесят два або х дорівнює шість. Таким чином Б Л дорівнює шість, а Л С дорівнює три. Е, як використати це при розв'язуванні задач? Справа в тому, що ми маємо таку формулу, що довжина бісектриси, а інколи потрібно знайти довжину бісектриси. Довжина бісектриси дорівнює корінь квадратний з добутку сторін відняти добуток відрізків, на які поділяє бісектриса протилежну сторону. Коли підставимо значення, будемо бачити, що довжина цієї бісектриси дорівнює корінь квадратний з чотирнадцяти. Корінь квадратний з чотирнадцяти. Так, площа трикутника дорівнює половині добутку, значить, сторони на висоту, проведену до цієї сторони. Тобто площа трикутника А Б С дорівнює одна друга А С А С помножити на Б H. Або якщо зробити відповідні позначення, тобто за B H позначити як H з індексом А, тобто висота проведена до сторони А, а сторону А С позначити через А маленьке, тоді в такому випадку ми будемо мати, що площа дорівнює одна друга, значить, сторони помножену на висоту, проведену до неї. На висоту, проведену до неї. Звідси можна зробити такий наслідок. Якщо трикутник у нас прямокутний, то тоді в такому випадку, от маємо прямокутний трикутник B H C. В такому випадку H C буде основа, а B H буде висота в ньому. Тому вийде, що площа прямокутного трикутника буде дорівнювати половині добутку катетів. Половині добутку катетів. Ще одна формула площі трикутника, тобто формула площі трикутника за двома сторонами і кутом між ними. Площа трикутника дорівнює половині добутку його сторін на синус кута між ними. Тобто S дорівнює одна друга А помножити на Б, тобто це є дві сторони, які виходять з однієї вершини, і на синус кута між ними, значить синус кута між цими сторонами. Е, Є ще одна формула для знаходження площі, для знаходження площі трикутника. Тобто це є формула Герона. Якщо відомі всі три сторони трикутника, то за цією формулою можна знайти площу. Тут P маленьке – це є половина від периметра трикутника. Тобто А додати Б додати С поділено на два. Поділено на два. Е, значить, роз, е, нагадаємо, е, значить, з попередньої теми, що таке, що таке синус, косинус і е, тангенс, е, значить, тангенс е, кутів прямокутного трикутника. Синусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення протилежного катета до гіпотенузи. Тобто, якщо ми хочемо знайти синус кута А, то ми проводимо собі стрілочку навпроти цього кута. Оця от стрілочка вказує на катет, значить, який знаходиться в, який буде знаходитися в чисельнику. Тобто синус кута А буде дорівнювати А поділено на С, тобто відношенню протилежного катета, який лежить навпроти сторон кута А, і до гіпотенузи. До гіпотенузи. Косинусом гострого кута прямокутного трикутника називають відношення прилеглого катета до гіпотенузи. Тобто, що таке прилеглий катет? Тобто катет, який лежить на куті, на, значить, є однією із сторін кута, тобто лежить на куті. Значить, косинус кута А Косинус кута А бачимо, що кут А утворений двома сторонами – катетом Б і гіпотенузою С. Тому косинус кута А буде відношенню Б поділено на С. Відношенню катета до гіпотенузи. І тангенс гострого кута прямокутного трикутника – це є відношення протилежного катета до прилеглого катета. Тобто тангенс кута А, тангенс кута А, ми, тангенс кута А буде, треба буде нам що зробити? А поділити на Б. А якщо ми хочемо знайти тангенс кута Б, то в такому випадку, в такому випадку в нас, е, значить, навпроти кута Б лежить катет Б. Буде Б поділено на А. Б поділено на А. Е, слід е, запам'ятати значення е, синуса, косинуса і тангенса деяких кутів. Синуса, косинуса і тангенса деяких кутів. Тобто синус кута тридцять градусів дорівнює одна друга, синус кута сорок п'ять градусів – це буде одиниця поділена на корінь з два, але якщо позбутися ірраціональності, це буде корінь з два поділено на два. Косинус, синус шістдесят градусів – це є корінь квадратний з три поділено на два. Оці значення слід запам'ятати, тому що є велика кількість задач на розв'язування трикутників, коли відома величина кута, чи це тридцять, чи сорок п'ять, чи шістдесят градусів. Наступне, розглянемо, наступний матеріал, розглянемо теорему косинусу. Е, значить, це є е, узагальнена теорема Піфагора. Тобто квадрат сторони трикутника дорівнює сумі квадратів двох інших сторін без подвоєного добутку цих сторін на косинус кута між ними. Тобто, якщо ми хочемо знайти сторону С, то С квадрат дорівнює А квадрат додати Б квадрат. Без подвоєного добутку, тобто відняти два помножити на А і помножити на Б і на косинус кута С. На косинус кута С. Е, значить, це, цю теорему можна застосувати для будь-якої сторони, для знаходження будь-якої із сторін. Для знаходження будь-якої сторін. Е, значить, інколи е, цю теорему використовують для знаходження не, е, значить, не сторін, а кута, який виходить із, який є одним із кутів трикутника. Значить, тобто, значить, наприклад, косинус кута С буде дорівнювати косинус кута С. Перенесемо, значить, два а б косинус С в ліву сторону, а С квадрат вправо. І ми отримаємо, що два а б косинус С дорівнює А квадрат додати Б квадрат відняти С квадрат. І тоді знайдемо, чому дорівнює косинус С, це буде А квадрат додати Б квадрат відняти С квадрат поділено на два а б. Поділено на два а б.
Є ще одна особлива властивість, яка випливає із теореми косинусів. Якщо А, ми маємо пам'ятати наступне, що косинус гострого кута є додатній, а косинус е, того тупого кута є від'ємним. Тобто додатній – це більший нуля, а від'ємний менший нуля. Значить, тому, якщо у нас а квадрат додати b квадрат відняти c квадрат буде більше нуля, більше нуля, в такому випадку трикутник буде гострокутний. Якщо у нас а квадрат відняти b квадрат відняти c квадрат дорівнює нулю, то кут С прямий, тобто трикутник прямокутний. Це якраз, власне, є теорема Піфагора. І а квадрат додати b квадрат відняти c квадрат менше нуля, то кут С тупий, тупий, оскільки, значить, косинус е, гострого кута буде є меншим від, меншою від нуля. Розглянемо властивість діагоналі паралелограма. Значить, е, е, значить, вона є такою. Сума квадратів діагоналі паралелограма дорівнює сумі квадратів його сторін. Ця властивість випливає з теореми косинусів, і давайте, давай, давайте ще раз її сформулюємо. Тобто, якщо ми знайдемо квадрати, суму квадратів діагоналей, тобто D один в квадраті додати D два в квадраті, то це буде дорівнювати а квадрат, додати b квадрат, додати а квадрат і додати b квадрат. Е, значить, якщо е, ми використаємо властивість паралелограма, що е, протилежні сторони рівні, то цю властивість можна записати так, що D один квадрат додати D два квадрат дорівнює два помножити, а в дужках а квадрат додати b квадрат. Ця властивість потрібна для знаходження довжини медіани. Медіана трикутника дорівнює одна друга помножити на корінь квадратний з два бе квадрат, додати два це квадрат, відняти а квадрат. Значить, тобто, як ми можемо це довести? Значить, якщо ми маємо довільний трикутник, в якому відомі три сторони, відомі три сторони, і проведемо медіану до сторони А, тоді в такому випадку ми добудуємо цю, цей трикутник до паралелограма і скористаємося властивістю діагоналі паралелограма. Причому звернемо увагу на те, що діагональ B C буде позначатися буквою А маленьке, а діагональ А Д це буде дві медіани, тобто два помножити на М А. Е, якщо підставити значення в цю формулу, то в нас вийде, що значить, D один в квадраті буде дорівнювати А квадрат, А квадрат, додати А квадрат дорівнює два, Додати, значить, А квадрат дорівнює два помножити на С квадрат і додати Б квадрат. Коли перенесемо А квадрат в праву частину і поділимо, а тут у нас вийде D один, це є два А, два М А в квадраті, вийде чотири М А, і, значить, таким чином чотири М А квадрат, і таким чином у нас вийде отака от формула. Вийде така формула. Ну, бачимо, що у нас М А, чотири М А квадрат дорівнює два Б квадрат, додати два С квадрат і відняти А квадрат. Поділимо на чотири і добудемо корінь квадратний. Тоді отримаємо цю формулу. Тоді отримаємо цю формулу. Тобто для знаходження медіани трикутника ми використовуємо, використовуємо властивість діагоналей паралелограма, яка випливає із теореми косинусів. Теорема синусів. Сторони трикутника пропорційні синусам протилежних сторін. Тобто, якщо ми маємо деякий трикутник, маємо деякий трикутник, то е, сторона А поділити на синус кута А дорівнює Б поділено на синус кута Б, дорівнює С поділено на синус кута С, і це дорівнює діаметру кола, описаного навколо цього трикутника, ну або двом радіусам, або двом радіусам. Це є така важлива теорема синусів для е, різностороннього трикутника. Так.